Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мені багато дівчат пише, кажуть, що показуйте більше салатів, як ви робите. Значить так, ось у мене тут 150, приблизно 150 грамів курячої печінки. Зараз я її посолю, трішки цукру покладу, спеції за смаком, у мене до курки. Так, трішки покладу. Я не люблю багато спецій класти, я люблю завжди відчувати смак чи то м'яса, чи то риби. А в рибу я взагалі нічого не кладу, тільки солю і все. Це я зараз гарненько перемішаю і ставлю сковорідку на вогонь розігрівати, буду обжарювати. Можна чорного перцю трішки покласти. Сковорідка розігрілась, я викладаю печіночку на сковорідку. З двох сторін злегенька обжарю, потім накрию кришкою, хвилин 3-4, печіночка готова. Тепер зараз приготую заправку. Тепер для салата треба зробити заправку. Ось я, давайте ложками буду відміряти. Чайну ложку беру соус теріякі. Ось у мене є вже готовий соус для салатів. Теж я десь чайну ложку візьму. Діжонської гірчиці можна любої, можна української, можна американської, теж чайну ложку десь, дівчата, і мед. У мене з насінням в холодильнику стояв, то загус. Оце я зараз гарно перемішаю. Соус готовий. Соус треба зробити такий, щоб вам смакував. Ось я беру помідорчики і одне яйце куряче. Помідорчики я розрізаю ось так на четверо і яйце теж на четверо. А тепер викладаю курячу печінку. Можна так гарненько викладати, щоб око радувало. А можна взагалі-то покласти куряче філе, теж обжарене або відварене, бекон можна, червону рибку можна. Хто що забажає. Цей салат, дівчата, називається «Зроби сам». Тепер я беру соус оцей і ось так поливаю цей соус, який ви зробите самі, за своїм смаком. Хтось любить кисліше, хтось любить солонкіше, хтось любить солоденьке. Я теж зробила солоденьке з медом. Ось так. Це дуже легко. Зверху кунжуту. Буде цікаво. Ось так.
Можна ще сиру потерти якогось чи твердого, чи якщо пармезан у вас є, теж буде ще гарніше. Ось такий салат я зробила, дівчата. Зараз будемо куштувати. Все дуже швидко, все дуже легко. В цьому салаті велику роль відіграє соус. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!